Доброго дня, шановні підписники нашої групи «Автопригон з Польщі та Литви». Маємо перед собою Volkswagen Golf 4. Значить, ось таким чином машинка виглядає. Маємо в ній повний електропакет. Маємо шикарну систему аудіо. Маємо кондиціонер, ESP, підогрів сидінь. Салончик акуратний, чистенький. І маємо власника цієї машини Дмитра. Дмитро, за який період вам пригнали машину?
Доброго дня. За період за тиждень. І машина вже тут, в Україні.
Яким чином передавали кошти?
На руки передавав кошти, зустрівся в Києві, передав, все чудово, машина влаштовує. Вдячний Мирославу та Івану. Все супер.
Все, дуже вам вдячні, гарних вам доріг та хороших автомобілів. З вами були Мирослав та Іван. До зустрічі!